Усім привіт, мої дорогі туристи! Сьогодні я хочу розповісти про те, що останнім часом дуже часто до нас звертаються саме жінки військових, які чекають своїх героїв-чоловіків додому, там на 10 днів відпустки, 7 днів відпустки, і вони хочуть з ними поїхати на море. Мене це дуже насправді тішить, і ми йдемо на зустріч завжди таким сім'ям, адже ми даємо для них гарні знижки. Також я пишу в готель про те, що це військові хлопці, які приїхали на пару вихідних і хочуть до вас приїхати в готель відпочити, і прошу їх поселити окремо від наших неадекватних сусідів, щоб поруч, коли вони будуть відпочивати, поруч по можливості не було цих же сусідів, хоча б коло їхнього номера. Вони мені всі йдуть завжди на зустріч. Тому, друзі, якщо ваші чоловіки незабаром мають прийти у відпустку і вони будуть мати можливість виїхати за кордон на море, я вас запрошую в Fantastic Travel. Особисто сама буду для вас підбирати варіанти на відпочинок і займуся тим, щоб ціна була супер хорошою.